Коли настає сезон дощів, думаєш, о Боже, все знову позаливає. Але ні, коли дощики йдуть помірні, то й город наш оживає, стає зелененький, кожна рослинка піднімається, кожний листочок наливається і гарненько стоїть. І наскільки легше нам, тим, хто живе в селі, коли пройде дощик, все оживає. І капустинка, і помідорчик, і чесничок, і цибулька. Ходиш по городу і тільки спостерігаєш, як поступово-поступово зав'язується молоденька капусточка, піднімає свої листочки бурячок. І думаєш, не дарма пройшов дощик, уже тобі сьогодні поливати набагато менше, або й взагалі не поливати. Дивишся вдаль, а там уже й бурячок молоденький проростає, і кукурузка. Всього треба помірно. Трошки дощика, трошки сонечка. І все буде добре, і всі будуть задоволені. Якось мої огірочки. І так на кожному стебельцю. Вчора не поливала, тому що знала, що будуть дощі. Картопелька наша вже зацвітає. Скоро будемо копати молоденьку. А сьогодні ще, мабуть, буде дощик, але нічого страшного. Якщо буде такий невеличкий, як вчора, то нам його вистачить, шкоди він не наробить. Добре, що вчора вибрали полуничку, вже вона не згниє. І морквочка молоденька ось-ось. Уже можна буде через тиждень виривати діткам, щоб гризли, як маленькі кролики. Домашні вітамінки. Ось так. Всім доброго ранку і гарного дня, і гарних врожаїв, саме головне.